Харчування в блекаут. Сьогодні наш випуск буде присвячений блекауту. Як зберегти своє здоров'я в період, коли ми не можемо повноцінно готувати їжу. Перше, що я вам рекомендую приготувати, це воду. Вода має бути і бутильована питна, і технічна вода. Як розрахувати кількість питної води? На дорослу людину 30 мл на кілограм ваги, на дитину 50 мл на кілограм води. По-друге, треба потурбуватися про жири, оскільки жири містять більше всього калорій. Їх можна отримати з будь-яких рослинних олій. Це соняшна олія, рапсова олія, оливкова олія, льняна олія, це насіння, це горіхи. Третій компонент, який треба підготувати, це клітковина. Це може бути яблука, це може бути морква, капуста, особливо квашена. А також гарбуз. Є варіанти, рецепти, де гарбуз може йти у сирому неприготованому вигляді. Для чого нам клітковина? Для того, щоб гарно працювала мікрофлора кишківника, наша мікробіота, яка нам синтезує деякі вітаміни і серотонін, гормон щастя. Далі дуже важлива складова харчування – це вуглеводи. Вуглеводи можуть бути у сухому вигляді такі, як сухарики, це можуть бути хлібці, деякі каші готуються навіть без варіння. Наприклад, гречку можна залити водою і через декілька годин вона буде придатна для вживання. Також це можна зробити з бобовими, але треба більше чекати. Наприклад, червона сочевиця або зелений горошок. Гарне джерело і вуглеводів, і клітковини, і навіть білку. До речі, білок – це найдефіцитніший елемент харчування в умовах блекауту. Якщо є змога, звісно, ви вживаєте м'ясо, рибу, але якщо нема світла, нема де приготувати, то м'ясо і рибу єдиний варіант, який можна вживати, це у консервованому вигляді. Бажано промисловим шляхом для того, щоб бути певними, що там нема ботулізму.
Сирі яйця не рекомендую вживати із-за ризику сальмонельозу. Отож, джерелом білку може бути консервація, але пам'ятайте, всі консерви досить сольоні, багато натрія, і це може збільшити потребу у воді. Тому не зловживати. Також можна розглядати як варіант, як альтернативу спортивне харчування, спортивний протеїн. Чому би і ні? Щодо вітамінів, найкращим джерелом вітамінів групи В в період блекауту є висівки. По вітаміну С це лимон, це сушена вишня, це може бути шипшина, це може бути ківі, якщо вони доступні. І найголовніший мікроелемент для нервової системи під час стресу – це магній. Його ми можемо отримати із шоколаду, гарні новини, із какао-бобів та насіння гарбуза. На випадок, якщо все погано, якщо немає ніякої змоги приготувати їжу, треба придбати полівітаміни.